Ну і в цей час приготування до Різдва, звичайно, важливо пам'ятати і згадувати тих, хто, на жаль, не буде сидіти за різдвяним столом своєю родиною, зокрема тих, хто зниклий, вважається зниклими безвісті, порожні стільці з військовою формою за різдвяним столом. Таку інсталяцію <clears throat> створили у Львові під час акції нагадування про військовополонених та зниклих безвісті воїнів. Ну і згадуємо в різдвяний час у наших молитвах, у колядках тих, хто вже, на жаль, не повернеться, кого назавжди забрала війна. І наше з вами завдання – це гідно пам'ятати про них і вшановувати їхню пам'ять. Одним із таких військових, який загинув цього року, це жовківчанин Андрій Куценко. Андрій – майстер спорту України міжнародного класу, переможець та призер міжнародних змагань, учасник чемпіонатів Європи та світу, багаторазовий чемпіон України. Про його загибель 3 липня цього року повідомили в управлінні молоді та спорту Львівської обласної військової адміністрації. Щоб вшанувати пам'ять воїна, а також спортсмена, є створена петиція про присвоєння звання Героя України. Автор петиції Роман Селіверстов. Роман до нас приєднується, працівник управління молоді та спорту Львівської ОВА та Мінмолодьспорту України. Роман, доброго вечора, слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Що пам'ятати Андрія Куценко? Я знаю, що у вас, окрім петиції, є ще одна ініціатива. Якщо можете, поділіться з нами.
Навіть якщо робити такий анонс, вже навіть дві є. Перше, це ми вже анонсували чемпіонат України, який буде в квітні в Жовкві проходити, буде пам'яті Андрія. Та ми з його рідним братом звернулися листом до міського голови Жовківської громади з метою перейменування однієї з вулиць в місті Жовква на честь Андрія Куценка.
Угу. Романе, можете розказати взагалі про Андрія, тому що ви з ним разом займалися велоспортом, він був учасником багатьох змагань, які ви організовували. Розкажіть про нього як про спортсмена, як про людину, як про товариша.
Про Андрія можу багато розказувати, нам цього ефіру не хватить. Я ще з ним познайомився дуже давно, так як ми з одного міста, з Жовкви. Пам'ятаю один з таких навчально-тренувальних зборів ще в Криму, коли був Крим наш, в плані не окупованим. І ми зробили таку... У нас, коли був день відпочинку, ми могли собі там посмажити якийсь шашлик, ковбаски, тому подібне.
І от пам'ятаю одну таку теплу історію, коли ми разом зібралися разом, коли там якісь душевні у нас розмови були. Андрій завжди міг вислухати, послухати, дати якусь мудру життєйську пораду, він був старший за мене. Тому в мене про Андрія лише позитивні згадки. Андрій завжди був такий цілеспрямований, він дуже довго йшов до своїх результатів, до якихось рекордів. Я пам'ятаю, як він дуже довго йшов до чемпіонату Європи, до чемпіонату світу. І зрештою він їх долав ці бар'єри і показував досить хороші результати.
Коли ви востаннє з ним спілкувалися?
А я з ним спілкувався востаннє ще, мабуть, в березні або в квітні. Він приїжджав на реабілітацію, він мав поранення, у нього зі спиною були проблеми, йому порадив один з реабілітаційних центрів, які зараз функціонують у Львові, Next Step Ukraine. До речі, недавно рік з їхнього існування. І він туди звернувся, йому там спину полікували. І він потім змінив бригаду. Ну, не він самостійно, а то було, напевно, якийсь наказ, розпорядження в Збройних силах. І його перевели в 47-му. І, пам'ятаю, востаннє його брат телефонував, що їде на бойове. І, власне, це вже було один з таких останніх дзвінків, коли я чув про нього.
<clears throat> Останній бій прийняв у складі 47-ї окремої механізованої бригади Магура Збройних сил України. Це офіційне повідомлення про загибель жовківчана Андрія Куценка. Як відреагували на вашу ініціативу про присвоєння назви вулиці і як вулиця ця зараз зветься, іменем якої ви хочете назвати в Жовкві?
Ми запропонували міському голові декілька варіантів до перейменування. Є така вулиця Спортивна, Квіткова, Журавлина. Ну, бо якби сенсу з тих вулиць не дуже є. Мені здається, взагалі, що це якісь ще радянські, бо завжди любили називати там незрозуміло чим. Ми десь вважаємо логічно перейменувати вулицю Спортивну. Ну, і спортсмен буде. Люди відреагували більшість позитивно. Ми закинули в Фейсбук таке міні-опитування по жовківчанинах, по місцевих групах. І тішить, що більше військових родин всі одностайно сказали за, підтримують, що потрібно змінювати, і потрібно, щоб в цьому люди нас підтримували також.
Угу. А чому важливо зараз? От зараз у нас війна триває, ми розуміємо, що, на жаль, ми несемо кожного дня втрати. Чому це важливо робити і в містах, де жили, де народилися наші герої, наші військові, перейменовувати вулиці на їхню честь?
Це по-любому треба робити. Один написав коментар, одна людина, що це не на часі. Вважаю, що це якраз зараз на часі. Нам треба їх пам'ятати, бо завдяки ним ми можемо це і зробити, перейменувати цю вулицю, бо могли б вже ми тут і нічого точно з вами не робити. Я вважаю, потрібно зробити це саме зараз, адже після війни нашої перемоги буде час для відбудови, це буде потрібно робити, багато деокупованих міст потрібно буде відновлювати, тому на місцях нам потрібно зараз це, і це такий найменший крок, який ми можемо зробити для Андрія.
Так, ну і скажіть, яка доля петицій зареєстрованих? Чи вас відомо, петиція, яку створили ви, то набрала необхідну кількість голосів. Що далі?
Наразі вона в президента на розгляді, президента України, наскільки я знаю, командир бригади зробив певне звернення на Генштаб і очікуємо результату. Те, що я міг проаналізувати, то якщо, умовно, в 2023 році петиція була на розгляді, то лише вона зараз розглянута президентом і якась дана відповідь. Тобто, я надію, що ми рік чекати не будемо, що це буде якнайшвидше, але маємо те, що маємо. Якщо не помиляюся, вона в кінці вересня або на початку жовтня закінчила термін подачі своїх голосів, тому очікуємо якогось вирішення від президента.
<clears throat> Ми, підбиваючи, ну, підсумки року, тому що вже закінчується рік, ми всі в приготуванні до Різдва. Ваша федерація велоспорт, тому що коли проходила Олімпіада, то дуже вражала інсталяція із кількістю і вшануванням загиблих спортсменів України, при тому різних видів спорту, і спортсмени воюють. Велофедерація, велоспорт України. Ви можете сказати, які втрати поніс за час цієї страшної війни?
Наскільки я пам'ятаю, один тренер загинув зі Сум, а щоб зі спортсменів Андрій перший, який загинув з ряду велосипедистів. Перший і, ну, дай Бог, останній. Кілька велосипедистів воює, чимало воює, але якщо брати зі загиблих, поки Андрій перший велосипедист.
Угу.
Ви сказали за Олімпіаду, його пам'ятаю, що Європейський союз велосипедистів також вшанував пам'яттю, зробили відповідний допис в Фейсбуці, в Інстаграмі, і бо всі його пам'ятали як дуже сильного спортсмена.
Так, ну і тепер змагання, які ви плануєте пам'яті і імені Андрія Куценка. Що планується, де ці змагання будуть проходити і наскільки активно підтримують його державні органи влади, Мінмолодьспорту, наше управління?
Це, власне, будуть традиційні змагання Жовква Cup Race, але в 2025 році це вже будуть змагання пам'яті Андрія Куценка. Я надіюсь, традиція буде зберігатися, проводитись пам'яті Андрія. Це буде в Жовкві 26-27 квітня. Про всі деталі, звичайно, буду повідомляти на Facebook-сторінках та Instagram-сторінках, або Федерація, або, власне, про якісь оновлення. Деякі ми вже нововведення плануємо, згодом буду їх розміщувати, повідомляти. От, власне, ці змагання будуть пам'ять Андрія, щоб молоді спортсмени пам'ятали, завдяки кому вони можуть їздити, змагатися, перемагати на змаганнях.
Так, я вам в цих всіх ваших починаннях, ініціативах я бажаю успіху. Це дуже важливо робити такі речі і пам'ятати про тих, з ким ви займалися велоспортом, і люди, які могли приносити нам медалі і перемоги на міжнародних і українських змаганнях, стали зі зброєю на захист, і зараз їх нема. Це дуже важливо навіть в контексті виховання молодого покоління спортсменів чи велосипедистів. Тому вболіваємо, щоб все вам вдалося, і будемо тоді чекати нового року і готуватися до нових змагань. Жовківщина, велосипедна ж столиця.
Дякую, Тетяна. Я дещо додам. Ніби коли готувалися до ефіру, там уявляв, про що будемо говорити, але насправді воно вийшло набагато складніше. І про Андрія щось сказати, ну, і не так легко, як воно здається. Насправді, от, власне, ця тема нам далася, тому я дуже сподіваюся, що ми не підведемо Андрія, проведемо змагання дуже круто, зможемо перейменувати вулицю і зможемо присвоїти Андрію звання Героя України. Він цього точно заслужив.
Так, він цього точно заслужив, як і багато інших героїв, які віддали своє найдорожче, своє життя.
Так.
Ну, а нам, як то кажуть, своє робити. Ми приєдналися до акції вже вдруге «Різдвяні пташки». Закликаю і жовківчан, і велосипедистів, і всіх спортсменів теж долучатися до всіх зборів, тому що тільки так ми зможемо перемогти. Кожен на своєму місці і кожен своєю навіть маленькою участю. Роман, а вам бажаю веселих різдвяних свят, смачної куті, веселої дзвінкої коляди. І хай це Різдво нам принесе перемогу, щоб наступне Різдво в нас вже було під переможним українським небом.
Дякую, Тетяна. Бажаю вам і всій родині Львівської мануфактурі новин теплого Різдва, смачної куті і веселих вам свят.
Дякую. Дякую, Роман. Дякую за включення.
До побачення.